Мене вразило те, що сто вісімдесят балістичних ракет, і, слава Богу, не було, тільки двоє ізраїльтян зазнали легких пошкоджень. Це бо всі були в укриттях.
Бо що? Так, ситуація виглядає як, знаєш, як типу, коли ти бачиш якийсь термометр і вже ось шкала вже до, до, до верху доходить.
Так. Бачимо на вулицях, зустрічаємо десь в метро все частіше і частіше цих підлітків у масках, які там з хвостами пересуваються всюди.
Наші діти українські це взяли не з Японії, а з Росії. Ось такі історії родом з Росії, вони будуть просто заполоняти мізки дітей, і ми знову повернемося до Маші і Медведь, до Лунтика, до Фіксиків і всього іншого.
Вітаю! Це «ДезінFAKEція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт.
Тиждень пройшов.
Пройшов, і слава Богу.
Багато серйозних, цікавих подій. Давай їх будемо обговорювати, як завжди, фіксувати російські загрози в інформаційному полі України.
Давай.
Як на мене, конфлікт на Близькому Сході. Увага українців і, в принципі, світової спільноти була прикута до цього.
Топова тема.
Така дуже серйозна тема, насправді, на якій, як завжди, паразитує Росія у своїх інтересах.
Да, але давай я пропоную спочатку обговорити саму тему, що відбулося, які були реакції е, країн світу, і потім плавно підійдемо до того, де ж тут російський інтерес.
Так.
Е, перш за все, Іран випустив по Ізраїлю сто вісімдесят балістичних ракет, загинув один палестинець, двоє ізраїльтян зазнали легких поранень. Ракети Ізраїлю відстежували та збивати допомагали Сполучені Штати. Ну і, відповідно, Сполучені Штати попередили, здається, про за три години, здається, до обстрілу Штати попередили, що він планується. В Ізраїлі заборонили масові збори більше тридцяти людей, закрили декілька пляжів.
Так.
І відбулося те, що всі ми бачили. Залізний купол видався не таким залізним, на жаль, і ми можемо констатувати тільки той факт, що світ змінюється. І те, що ми думали колись, що ось Ізраїль, залізний купол, і це, типу, е, як то кажуть, вісь від всього зла, да? Щит цей від, від всього зла, е, бачиш, світ змінюється. І...
Світ змінюється сто відсотків. У цьому е, контексті е, мене вразило те, що сто вісімдесят балістичних ракет, і, слава Богу, не було, тільки двоє ізраїльтян зазнали легких пошкоджень. Це бо всі були в укриттях.
Бо що? Так, так.
Свідомість, настільки вони вже відточили ці навики, вони знають, що таке ракетний обстріл, що таке тривога і як на неї реагувати.
Так.
І тому це вкотре звертаюсь до тих, хто ігнорує сигнали повітряної тривоги.
Вкотре хочеться сказати нашим е, людям, балістика для України, ми от сьогодні з тобою сперечалися, коли був останній обстріл. Е, в вересні місяці був обстріл, в серпень взагалі був всипаний, липень взагалі був всипаний обстрілами саме балістичними і використанням інших ракет.
Так.
Е, наші люди на балконах стоять, на відео знімають, на перекурі, е, дивляться, як що літає. Або людям самим не шкода самих себе, або це вже настільки притуплена оця, як кажуть, да?
Так. Інстинкт самозбереження, він атрофувався повністю у людей.
О, да, атрофований, просто атрофований. Тут людям сказали, за три години готуйтесь, буде то-то, то-то і то-то. Люди е, гуськом пішли, заховалися, перебули, перечекали і пішли далі жити своє життя.
Живі, здорові.
Живі, здорові, один палестинець загинув. Всі інші, я, я не знаю, українці, будь ласочка, любі, слідкуйте за собою і за своїм здоров'ям. Українців теж попереджають. Іноді буває таке, що оголошується тривога, і в нас є там дві-три хвилини добігти там до укриття. А буває таке, що ми ще з ночі знаємо, або ще з вечора, що вже щось готується, вилетіли літаки, кудись якесь переміщення, будь ласка, будьте, як то кажуть, на, на стрьомі.
Так, в цей момент, уже якщо ми трошки перескочили з теми, ми повернемось до Близького Сходу. Хочеться зазначити, що, по-перше, вересень був рекордним з точки зору кількості шахедів, які були запущені по Україні.
Да.
тисяча триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Це колосальна кількість. Проте оцей інстинкт самозбереження притупився, і українці навіть, ну, до кінця не розуміють і не можуть уявити цей масштаб. Тобто, ну, кожен вечір летять шахеди, слава Богу, П П О збивають. Так, так це воно є, але від вас потребують знаходитися в укриттях в цей момент.
Так, і плюс до цього всього, ви ж прекрасно бачите всі переміщення. Ви ж слідкуєте за переміщенням, ви ж бачите, де, в якій області, які, навіть по краю якого району летить цей шахед, ви все читаєте, ви все бачите. Якщо ви бачите, що цей шахед наближається до вашого місця розположення, будь ласка, слідуйте в укриття. Ну, серйозно, це вже не смішно. Це не смішно, тому що е, потім на ранок читати ось ці, оцю статистику і дивитися просто на те, як е, гинуть люди, які могли ще жити і жити, і через просто нехтування е, безпекою. Повернемося до ситуації на Близькому Сході.
В Тегерані погрожують ізраїльтянам, що якщо буде якийсь, якась відповідь, то буде після цього ще потужніший удар.
Це вони натякають.
Ем, да. Аналітики кажуть, що це лише гра м'язами. Але загалом ситуація виглядає як, знаєш, як типу, коли ти бачиш якийсь термометр, і вже ось ця шкала вже до, до, до верху доходить.
Так.
Просто в кожному якомусь куточку світу є якась оця конфліктна історія, в деяких куточках навіть війни. Я завжди прокидаюся і думаю, чому ми народилися саме в ось цей період? Чому саме зараз?
Так.
Чому саме зараз? Ми любимо обмінюватися цими мемами з подружками. І є в Тіктоці, гуляє, в Інстаграмі гуляють ці меми, де типу, типу ідуть дві бабусі за ручку десь вулицями Італії, такі десь по дев'яносто років, і написано: це ми з тобою, коли закінчилися всі війни в світі. <laughs> І вже по дев'яносто років, і ми тільки почали щось взагалі бачити, кудись їздити і жити без ось цього війни в голові.
На жаль, так і є. На жаль, так і є. І зі своєї сторони Іран виправдовує свій ракетний удар тим, що знищили незмінного керівника Хезболли Хасана Насралу.
Угу.
Тому, знову ж таки, вони з себе таким чином знімають нібито відповідальність і кажуть, що ну, ми ж відповідаємо за ваші безчинства, так би мовити.
Так.
Е, після цього, ти правильно сказала, гра м'язів, яка продовжується і зараз. Е, всі коментують, багато людей закликає не підігрівати цей конфлікт, і це правильно, насправді. <laughs> Ми також, якщо ми маємо таке право сказати, ми також хочемо, щоб цей конфлікт не розвивався, тому що, ну, важко зараз читати постійно новини про війну, про бойові дії там чи там, тому що ми знаємо, як ніхто інший, що це таке.
Реакція ООН теж досить сумнівна. Гутереш сказав, що вони закликають не розширяти конфлікт на Близькому Сході, але жодної прямої такої, знаєш, типу, вказівочки на іранську ось цю атаку не було. За що його засудили в Ізраїлі, дуже було багато хейту на нього полилося, і взагалі, здається, його визначили як персону, типу, небажану чи нон-грата, якось так.
Так.
Ну і реакція Штатів теж була цікавою, тому що засудили, чомусь це все повернулося до Трампа. Е, нагадаю, чому. В, уклали з Іраном в дві тисячі п'ятнадцятому році е, ядерну угоду. Там була Штати, була Британія, була Франція, Китай і Росія. Була ця угода, але м, коли президентом був Трамп, вони розірвали цю угоду, і зараз оця вся ескалація, вона, типу, таким, знаєш, як кутовим зачіпає Дональда Трампа. І сам Трамп порівнює нинішню війну на Близькому Сході зі шкільною бійкою, так як він сказав. Нібито вони не можуть щось поділити. Ну, в принципі, всі війни – це хтось щось з кимось не може поділити. Це логічно.
Так і є.
Тому, що ми хочемо побажати світу? Спокою і миру. А що ми хочемо побажати нашим політикам? Мудрості і швидкості прийняття рішень, тому що ситуації потребують швидкого реагування і в деяких моментах навіть швидкої зміни вектору, тому що всі ми бачимо, що колишній світ вже не буде колишнім, і колишні ось ці правила і ось ці всі процедури, вони абсолютно не підходять і абсолютно не лягають на теперішні умови життя всього світу.
Де російський слід у всій цій історії?
Де?
Е, він, знову ж таки, е, те, що ми фіксуємо, роспропагандисти поширюють свої ці улюблені теорії змов про те, що зараз весь світ відвернеться від України, тому що є конфлікт більш цікавий, де більше зацікавлених сторін, і саме туди будуть відправляти всі ресурси. Скільки разів ми вже чули подібне?
Дуже багато і, Боже, це ще ми, ми це почали чути ще з двадцять другого року.
Так і є.
Спочатку розказували, що ось зараз там три місяці повоюєте і на вас всі, про вас всі забудуть. Потім були, е, теж був Іран, здається. Теж був Іран.
Так.
Е, Іра, я маю на увазі ірансько-ізраїльський ось цей конфлікт. Теж про це всі говорили. Потім ще якісь були заворушення на Балканах. Теж всі говорили, хтось там на когось мав нападати, я вже не пам'ятаю. Цих оцих історій, що про нас всі забудуть, вже дуже було багато.
Так.
А
Тому не потрібно на це вестись.
не потрібно. Ми, до речі, перед ефіром, це до, до тієї історії, що про нас всі забули і забудуть, і все інше. Ми дивилися шматки з інтерв'ю з Глобою. І вона розповідала, аналітикиня, вона розповідала про, типу, як має завершитися війна в Україні, як її бачать аналітики, як її бачать на Заході. І вона сказала, що Україна точно буде мати підтримку західних партнерів. І оці всі історії про те, що хтось там на неї забив або хтось про неї забув, це все навіть відкидайте, тому що Європі не треба, щоб Росія ставала ближчою до кордонів, тому що ми маємо дуже багато європейських країн і кордонів з європейськими країнами. Тому не ведіться. Ніхто ні про кого не забуває, просто є різні періоди, є різні моменти, і потрібно аналізувати просто, що до цього призводить.
Є ще одна історія, коротенька, я би міг її додати сюди, що е, з Телеграф видали таку новину коротеньку, що війна в Україні послабила протиповітряну оборону Ізраїлю, оскільки західні зусилля спрямовані на підтримку України.
Угу.
Подіб...
Це те ж саме.
Подібні заяви дискредитують максимально.
Західні ЗМІ і ті, хто пишуть у західних ЗМІ, це можуть бути Люди, які роблять це, по-перше, за якісь кошти. По-друге, це може бути автор, думку якого не підтримує редакція. Це може бути, <laughs> може бути що завгодно, розумієш?
Наш улюблений опініон.
Опініон наш улюблений, да. Тому я би не так реагувала би гостро на ось ці всі заяви, тому що це, в принципі, маніпуляція. Це схоже до російської маніпуляції, що ось про Україну всі забули, а там, о, про вас всі забули, бо про Україну всі пам'ятають. Ну, таке, знаєш, якесь е- дитяча, цей, дитячий садочок, дзвіночок, е- група «Сонечко».
Так, <clears throat> ти готова? До нового підпалу.
До якого? До новин, які ми заслужили?
<laughs> Супер. Новини, які ми заслужили.
Боже, я ніколи не думала, що ми про це будемо говорити.
Серйозно віднесись до цього.
Не можу.
Квадробери чи хобі-хорсери?
Я не хочу е, висловлювати свою думку ні про тих, ні про тих, <laughs> тому що моя думка не є, е, верніше, вона є популярною, але вона е, відноситься до тих, які їх, які хейтять цю позицію. Ну, хобі-хорсинг, Господь з ним, та це вважається видом спорту, да? І ну, десь вважається, ну, нехай бігають з тими палками, якщо їм це так потрібно в дорослому віці, і їм це від цього кайфово, хай бігають з тими палками.
Ну, десь вважається.
Вони хоч не калічать інших людей. Від, на відміну від цих квадрокоптерів, я буду їх називати. Я...
Дискредитуєш квадроберів, Аліна Олександрівна?
Ні, я не дискредитую квадроберів. Я, я не прихильниця е, рухів, які не мають якоїсь певної чіткої регуляції. Ми колись в шкільному віці страждали оцими субкультурами емо-готи, там всі ходили, вмирали, на, по кладовиськах тинялись. Я це дуже чітко пам'ятаю. Я була дитиною відрізана від цього всього. В мене була школа і музична школа до восьмої вечора. І, і ще десь в перервах між цим всім я ще десь встигала якісь уроки робити. Я була задротом ще тим. Але е, я не розумію цього. От ти мене вбий, я цього не можу зрозуміти.
<clears throat> Ну, давай, давай розберемося. Тому що, ну, ігнорувати це вже не можна.
Не можна.
І в кінці, я так розумію, цього блоку ми виведемо цей висновок, чому ми взагалі про це зараз говоримо.
Давай.
Бачимо на вулицях, зустрічаємо десь в метро все частіше і частіше цих підлітків у масках, які там з хвостами пересуваються всюди. Багато людей досі не знає, хто це, багато знає, хто це. Це все квадробери.
Я тобі розкажу, як я побачила квадроберів.
Давай.
Ми поїхали на вихідних у Вишгород. Ми колись, коли переїхали вже в Київ з чоловіком, ми жили у Вишгороді. Тільки в'їжджаєш у Вишгород, і з правої сторони починається пляж міський, де можна купатись. І ми ж поїхали поностальгувати туди, походити там тим пляжем.
І який був мій шок, коли ми стоїмо на березі, а до мене підходять дві дівчинки на чотирьох лапах і починають нюхати мене. Нюхати мою ногу.
Що ти собачок ніколи не бачив?
Ти уявляєш собі просто мою... Я була не то, що в шоці, я думала, що їм або щось погано, або вони в якомусь дивному стані. А, і третє питання в мене одразу виникло, а в, в них є взагалі батьки? Бать... Ну, вони ж не можуть самі собі купувати ті маски, хвости, і вони ж це все якось, ну, бачать, вони ж на це все дивляться. Як батьки на це, мені цікаво, реагують?
А ти їх ідентифікувала? Це точно були квадробери? Чи це були фурі або теріантропи?
Боже, я тебе прошу.
<laughs> Дивись.
Ну...
Це насправді, ну, така велика історія в цьому є. Історія квадробіки почалася в Японії, коли чоловік на ім'я Кінічі Іто, надихнувшись мавпами, адаптував їхню техніку бігу для людей. У дві тисячі восьмому році Іто став рекордсменом книги рекордів Гіннеса з бігу на чотирьох кінцівках, його вважають засновником квадробінгу. Тепер давай розберемось, хто там ще є оці підпункти.
А вони там є, да?
На, ну, є, на жаль, чи на щастя.
Угу, угу.
Квадробери імітують поведінки тварин фізично, використовуючи спеціальні костюми. Зафіксували. <laughs> Фурі наслідують людиноподібних мультяшних персонажів, зазвичай тварин. І треті. Теріантропи вважають, що мають душу тварини та сприймають себе як таких. Проблема в тому, що коли це все як гра, окей, грайтеся на здоров'я. Коли це вже набирає якогось нездорового резонансу і діти починають там труїтися кошачим кормом, е, ну це вже, як на мене, не окей, м'яко кажучи.
Ти бачив відео е, з шоу, шоу «Говорить вся країна», де ведучий спілкується з квадробером?
Це правда, що ви навіть звуки можете копіювати?
Трошки.
Буває таке, що ви відчуваєте, ну, фантомно навіть, там, е, хвіст.
Так. Я так і зрозуміла, що я теріан. На це вказали перше, що я почувала фантомні кінцівки. Е, зазвичай вони бувають, е, просто рандомно, але зачасту вони якось взаємодіють з емоціями. Бо, наприклад, коли я щаслива, я починаю виляти хвостиком.
Як ти кажеш, Террі хто?
Е, теріантропи чи...
Террі...
Теріантропи, да?
Теріантропи. От дивися, жила собі дівчинка Таня, візьмемо, назвемо її Таня. Вона жила до своїх там тридцяти років, і коли дізналася, що є такі теріантропи, вона різко почала відчувати фантомні кінцівки. Розумієш?
Розумію.
Е, багато мемів щодо цього, насправді. Ти бачила там, де на якомусь новорічному ранковому святі зібралися діти, всі в масках, і там так, і там, і там так пише квадробери початок.
<laughs> Так ми дійсно ходили ж наш, е, хтось, я лисичкою, наприклад, я все, все дитинство в е, садочку і в школі е, лисицю грала. За все життя.
Ну все.
Ну, якби фантомного хвоста я не <laughs> відчуваю.
Може, ти квадробер? А ти давай в цей, по, по, треба покопатися трішки в голові, можливо, щось є.
Ні, насправді, якщо без жартів, е, мені дуже не подобається тенденція прирівнювання квадроберів до е, наших е, ел ге бе те. Тому що коли ти в собі відчуваєш якусь іншу складову, і коли ти себе відчуваєш не, наприклад, не як жінка або не як чоловік, з цим потрібно розбиратися і потрібно прислухатися себе. Но коли люди починають говорити, що вони відчувають фантомний хвіст в тридцять-сорок років, тобто до цього вони не відчували фантомні хвости, а зараз вони різко почали відчувати фантомні хвости.
<laughs>
Це вже просто too much, як на мене.
Чому ми про це все говоримо в принципі? Нове віяння, діти радіють, окей, можна було б це все ігнорувати.
Батьки терплять, діти радіють.
Так, <laughs> діти, батьки бідкаються, діти розводять руками. <laughs>
<laughs> Ну так, типу на два, станом на двадцять четвертий рік вже.
Так, так і є. Проте, тут е, слід читати між рядків. Е, проаналізуйте, наскільки швидко оце віяння покорило дітей і дитячі свідомості. Воно просто захопило і заполонило все і вся. Всі діти про це говорять. Вони вже не говорять, чи це в принципі нормально. Вони говорять про те, яка із цих масок нормальна, який хвіст підібрати, що це модний, а цей зашквар. Отак вони говорять. Тобто вони вже всі там, вони всі заглибились в це. Це про швидкість е, підкорення дитячих свідомостей.
А мене найбільше в цій всій історії вражає те, що наші діти українські це взяли не з Японії, а з Росії.
Це само собою. І, і, і це, якщо все зараз зв'язати, то виходить, будь-яка інформація, будь-яке нове оце віяння може покорити і зламати свідомість дитини дуже швидко.
Оце. Да.
Роспропагандисти цим користуються само собою. Тому звертайте увагу на те, де ваші діти черпають інформацію, що вони слухають і що вони говорять вдома, коли вони приносять десь з вулиці якісь нові думки і нові новини.
Це дуже важливо.
Тому що спочатку ви можете це все ігнорувати, не звернути на це увагу. Але з часом, от зараз, що ви будете робити от зараз з дитиною, яка вже квадробер на дев'яносто вісім відсотків із ста?
Слухай, квадробер, я тобі розкажу історію. До мене ось привозили племінника, посидіти треба було з ним. Я так, типу, заради інтересу питаю в нього, кажу, що там в тебе? Він в другому класі. Є там ці, кажу, квадрокоптери, сміюсь з нього, а він та квадробери, кажу, та я знаю. Ем, є, каже, але, типу, там декілька дівчат в класі. Я кажу, а як вчителька на це реагує? Він каже, Ніяк не реагує. Вони себе ведуть на уроках так, як треба, а в перервах вони, типу, оце балуються, як він каже. Але мене здивувало не то, що оця тенденція з квадроберами, а мене він почав дивитися Ютуб, і я після того перед... зайшла, передивилася, що він дивиться.
Історію.
Історію, да. Перше, е- російський контент. Я просто розумію, що українського в такій кількості, якій потрібно для дітей, немає.
Ну, так.
Російський контент російською, проходження ігор цих майнкрафтів, це все інше російською. Вони знімають зараз, кожен же ж хоче бути блогером. І вони знімають тренди на вулиці, я бачу, вони, в нього є там якийсь свій канал в Ютубі, і вони туди знімають тренди. Він не розуміє, що це російський тренд. Він просто бачить, що під оцю музику залітають відео, і вони її використовують. А там, ну, дев'яносто відсотків це російська музика. І мені дуже прикро за це, тому що не розвивається, ось, не розвивається дитячий оцей Ютуб, взагалі не розвивається.
Ну, це проблеми батьків, в першу чергу, не дітей. Діти – це вже як наслідок того.
Батьків я згодна, але з іншої сторони я розумію, що зараз покоління працюючих батьків, які повинні заробляти кошти, бо якщо ти їх не будеш заробляти, тобі не буде за що народжувати і, як то кажуть, ем, спонсорувати цю дитину на її оці е, історії з квадробірством. Ну, це таке. Е, питання тут е, контенту. От реально контенту, ну, дуже мало.
Його набагато менше в порівнянні з російським.
І він виходить через свою кількість, він не конкурент, він не пробивається.
Не настільки релевантний.
Якщо, да, якщо дорослий контент ми пробили, і зараз його вже, в принципі, ніхто не, не споживає російського, мені здається, то от дитяч з дитячим просто така шалена прогалина. І я це теж для себе підмітила. перше вересня, пам'ятаєш, в Тіктоці був тренд, коли батьки е, з колонками заходили до дітей в кімнати і включали пісню е, «Перший дзвоник пролунає», здається, Наталії Май, якщо я не помиляюсь.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Цю пісню я ще чула, мені здається, у школі. Тобто, розумієш?
Так.
Просто прогалина. Де, де українські пісні, де композитори, де дитяча музика, де це все? Ви потрібні просто як ніхто.
Як ніколи.
І як ніколи. І вже на вчора. Бо ось такі історії родом з Росії, вони будуть просто заполоняти мізки дітей, і ми знову повернемося до Маші і Медведь, до Лунтика, до Фіксиків і всього іншого.
Батьки можуть обмежувати контент російський для своїх дітей. Вони можуть видаляти його, блокувати, там робити ці всі установки, щоб дитина не бачила, їй нікуди не потраплялися ці російські відео.
Да.
Проте цей вакуум треба чимось заповнювати.
Заповнювати. Це а, така, знаєш, біблійна історія. Заблокувати можна все, заборонити можна все. Але далі людина або дитина і всі, будь-хто піде, захоче оцього, як в Росії кажуть, імпортозаміщення. Ми жартуємо і ми сміємося, а в них це класно працює. Вони одразу, вони одразу думають про те, якщо ми це забороняємо, отей Макдональдс тобі, да?
Так.
Заборонили Макдональдс, на його місці через тиждень вже було «Вкусна і точка».
Так, всі посміялися і ходять далі туди.
Вони ні секундочки не втрачають. Да, і ходять «Вкусна і точка». Розумієш? А в нас ось цього, як то кажуть, імпортозаміщення, воно не відбулося.
Так, ми відмінили все російське, але ще не наверстали.
Ми просто обрізали. Ті ж самі серіали і фільми, теж не пам'ятаю, з ким говорила. Е, теж, да, Україна виготовляє класні фільми зараз. «Конотопська відьма» взагалі best of the best. Хто не бачив, ідіть, дивіться обов'язково. Е, але мало. «Конотопська відьма» – це раз в скільки? В рік? Серіали так само. Я дивлюся е, в Ютубі, е, ось ці ж всі, я ж дивлюсь російські е, всі ефіри, і мені підкидає серіали. Серіали, зняті в Україні, на, номер, на машинах українські номери, розраховуються в магазинах гривнями, але зняті повністю на Росію. Російські актори, зокрема, там знімаються і все інше. А українських серіалів один, два, три, чотири. Кайдаші, яких вже передивилися всі по двісті разів і по, знають кожну цитату Мотрі і Лавріна. На жаль, на жаль, в цьому треба дуже нам, як то кажуть, починати бігти. Прямо бігти і на, і на вчора.
На таких мотиваційних нотах можна і закінчувати насправді.
Давай будемо закінчувати і дякувати всім за перегляд.
Дякуємо вам за те, що дивитесь нас, дякуємо за те, що поширюєте. Просимо вас продовжувати в тому ж дусі лайкати нас, ширити серед своїх друзів. Це допомагає не потрапити на гачок ворожої пропаганди.